У Луцькій галереї мистецтв відкрилася персональна виставка Антоніни Байди "Не бійся мріяти". шістдесятисемирічна майстриня розповіла Суспільному, народилась і виросла у волинському селищі Голоби, але десять років тому переїхала до доньки у Сполучені Штати Америки. Там і зацікавилась художньою творчістю.
Ця картина моя улюблена. Я завжди думала, що в голові, в людини в голові. Мозок в людини наскільки складний. Мене це завжди цікавило. Оце мозгові імпульси.
Антоніна Байда розповідає, дев'ять років виношувала ідею влаштувати персональну виставку. І спеціально для цього приїхала із Сполучених Штатів Америки. Для волинян, говорить художниця, підготувала спеціальні інтерактивні картини.
Дуже складно було не придумати, а дуже складно було технічно виконати рамку, підсвітку. Це важко було знайти майстра такого, хто б за це взявся взагалі. А зараз представлено сім моїх робіт. Мене цікавить щось таке, щоб воно викликало емоції.
Зараз, каже Антоніна, у творчому доробку має більше ста робіт. Це квіти та пейзажі, натюрморти та філософські твори. Додає, багато картин писала під час приїзду на рідну Волинь. Її творчою наставницею стала художниця Світлана Костукевич.
Вона почала свою творчість пізно, п'ятдесят років. Я їй запропонувала мислити і працювати в авторському ключі, а не шукати на когось бути схожими. В неї нема страху взагалі, вона катається на лижах з гори, вона робить оцю виставку, вона робить, поїхала в Нью-Йорк, вона поїхала в Майамі, вона обходила всі виставки сучасного мистецтва. От не боїться, розумієте, так що я більше неї тепер вчуся.
У рамках виставки відбувся музичний перформанс та збір коштів для зе ес у, каже художниця.
Буде благодійний внесок в скриньку. Тут є роботи, які можуть зацікавити людей. Ми влаштуємо аукціон. сімдесят відсотків коштів піде на Зе Се У.
Це дуже добра, дуже класна, дуже талановита художниця. Вона має дуже гарний хист до саме до того малювання, до того, щоб малювати ці картини.
Ну, вона якби прикладом є для всіх, і навіть пенсіонерів, що можна досягати всього. Це не картини, це є проекти. В трьохвимірному просторі, різнокольорові, вони можуть, навіть можуть бути, здавати певний запах.
Мистецький проєкт діятиме у Луцьку три дні, говорить Антоніна Байда. Наступну виставку, каже, планує влаштувати у столиці України. Анна Глущук, Олександр Ватащук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.